Так. Авангард чотирнадцять, ОБЗшечка на Black Rock. шість з половиною тисяч одиниць шкоди по техніці супротивника, яка влучила у вас. Виконую я її на Б З сімдесят дев'ять, мапа Париж. Маю десять Б Б, двадцять кумулятивних снарядів і п'ять фугасних. Ну, звісно, їдемо ми, як ви розумієте, на фланг, куди всі тяжі їдуть, їздять.
How many of you do I have to destroy to save your lives?
Хороша машина Б З сімдесят дев'ять. Якби Базік сімдесят п'ять був плюс-мінус такий самий, як сімдесят дев'ятий, на ньому теж було б комфортно грати. А так він трохи не дотягує до цього. Навіть не трохи, а прям сильно не дотягує. Своїми гігантськими люками і прочою фігньою. Пробую завалити дерево, думаю пограти від кущів. І робимо просто <clears throat> яму, а дерево не валимо. Думаю, ну його нафіг те дерево. Пробуємо виїжджати, давати віса сьомого. Розумію, що треба заряджати кумулятив. І не пробиваю.
We hit 'em, but we didn't hurt 'em.
І проти дев'ятих рівнів. Нубочка, так сказати. Ташенрата. Оп!
We're an easy target. They've got some tough armor.
І не пробиваю.
Moving out. Stay alert.
Ташенрата танкує як боженька, даємо йому сімсот сімдесят дев'ять.
Nice and clean.
І це вже нам копілочку йде на ОБЗшечку.
Got him. We're immobilized. Stay calm. That did the trick.
Закидую базіку сімсот.
Time to get going.
А, до цього ще дали тичечку по Ташенрате, то есть вже, вже дві тисячі маємо. дві тисячі дамагу маємо.
How do you like that?
Ще тичечку даємо. Ну, так, потрошечку, потрошечку.
Don't let him take out that track.
І збираємо дома. Маємо дві тисячі вісімсот.
Didn't even scratch him.
Не пробиваємо.
Nice and clean. Took the shot.
Даємо з підпалом, але він
Now we just watch the fireworks.
одразу тухне і маємо три тисячі сімсот.
Busted. We're an easy target.
три тисячі сімсот, але для О Б З маємо тільки дві тисячі вісімсот.
Time to go.
Їду Ташенрате і сюди його. Отримую, правда, тичку від хекера з боку, з центру він по мені валить.
That did the trick.
Розумію, що треба, щоб по ма... Маус по мені вистрілив. Є, Маус стріляє, чотири тисячі двісті маю. І даю йому взад. Оп! чотири тисячі дев'ятсот. <clears throat> Грьобаний хакер не перестає по мені пуляти. Думаю, може попаду хакера, але ні. Розумію, що треба їхати, пришвидшуватися, бо ХП у ворожої команди не так багато вже. А мені ще треба тисячу, півтори настріляти. Дати дві тички, а то й більше. Бачимо Чарфутура. Даємо на сімсот вісімдесят. І маємо п'ять тисяч сімсот. п'ять тисяч сімсот маємо. Лишається в нас триста хп. Я шотний для любого танка, для любого, який є в бою, ну, крім Т В П. І тепер не знаю, як грати, бо треба обережно дограти цей бій. Бо ОБЗшечка на носі. Ось викочує Т В П, раз не пробиває мене. Дає йому сімсот, ще раз не пробиває.
How do you like that? Track's back up.
І лишається шістдесят п'ять хп.
Let's find a safer position.
шістдесят п'ять хп, щоб виконати О Б З. Я знаю, що по мені стріляв хакер.
Знаю, що можна йому дати тичку, бажано дати тичку. Їду навколо будівлі цієї. Але ризикувати не можна, не можна ризикувати. Треба дуже обережно грати, бо можна зафейлити цей бій. Просто. Бачу, падає дерево. Засвічуюсь одразу. Стріляю, але, навірно, не влучаю, швидше за все, що. І від'їжджаю, бо розумію, що якщо зараз на мене вийдуть, то буде мені гаплик. Добре, що їде хоч сімсот п'ятий збоку. Напруга витає в повітрі. Не хочеться зафейлити О Б З, бо дуже мало треба для того, щоб його і викинути. сімсот п'ятий здихає наш. Але команда стоїть і нічого не робить. Просто нічого не робить. Та йде хакер. Заряджаю фугаса, бо розумію, що мені достатньо просто попасти в нього і дати хоч якусь шкоду. Але боюсь виїжджати, бо хакер дуже точна машина і може просто попасти в лючок мені закинути.
І він помиляється, я йому даю двісті. І О Б З виконано, ОБЗшечка, сюди її. І вже їду на пофіг, бо розумію, що вже без раз різниці.
They're trying to destroy our tracks.
І ще й тараном даю.
That's the way it has to be. I still believe there's a place for us.
вісім двісті, вісім двісті. вісім двісті <clears throat> суми, але там не все по для Л Б З, але я її зробив сто відсотків, там майже сім тисяч дав по машинам, які в мене влучали, так що, так що так.